Восьмирічна дівчинка з Марганця травмувалася через обстріл армії Р Ф. У Глеюватській громаді на Дніпропетровщині пережили дводенний блекаут. У Дніпрі волонтери влаштували свято для дітей-захисників.
Восьмирічна дівчинка з Марганця травмувалася через обстріл армії Р Ф. Нині дитина лікується амбулаторно. Російські окупанти усю ніч гатили по Нікопольщині з градів, ураганів та важкої артилерії. Про це повідомив очільник О В А Валентин Резніченко. По мирному населенню випустили понад п'ятдесят снарядів.
У Марганці снарядами побито з двадцять приватних будинків та господарчих споруд, автомобілі, газоводи та електромережі. У Червоногригорівській громаді ворог знищив приватний будинок та ще з двадцять будинків понівечив. Також побив з десяток господарських споруд, кілька автомобілів та пошкодив шість ліній електропередач.
Два генератори, запаси води та їжі, біотуалети і аварійний вихід. Такий пункт незламності облаштували у Глеюватській громаді на Дніпропетровщині. Зробили це у підвальному приміщенні одного із дошкільних закладів.
На сьогоднішній день він виконує підвальне приміщення дві функції. Перше – це найпростіше укриття, і друга функція – це наш пункт незламності. Є у нас додаткові резервне освітлення, якщо не будуть працювати генератори, тобто аварійне, воно у вас знаходиться на цій стіні. Далі у нас є усі, відповідно, вимикачі, розетки, у нас облаштований куточок і медичний, і, відповідно, відпочинку матері і дитини.
Площа цього приміщення тисяча двісті квадратних метрів. Тут можуть розміститися триста п'ятдесят людей. За словами заступника сільського голови, нещодавно у громаді зникло електропостачання на більш ніж дві доби. Тоді до пунктів прийшло більше шістдесяти людей. У нагоді став потужний генератор.
Він може забезпечити живленням весь дитячий садок, харчоблоки, котельні. Ми можемо готувати гаряче харчування. Якщо такої необхідності нам не потрібно, для пункту незламності у нас є невеличкий генератор потужністю вісім кіловат для заощадження коштів на паливо.
Усього в громаді облаштували чотири пункти незламності. З початку повномасштабної війни в громаді прихистили понад двісті п'ятдесят переселенців. Раз на місяць їм видають продуктові набори. Також, за словами очільниці відділу соцзахисту Ольги Євченко, гуманітарну допомогу надають і жителям громади.
З квітня місяця ми почали цю роботу, по грудень ми надавали багатодітним сім'ям неодноразово, надавали сім'ям із дітьми інвалідів, сім'ї, які попали в складні життєві обставини. Потім інваліди всіх груп, пенсіонерам шістдесят років і, ну, всім, кому виповнилося шістдесят і старше, чорнобильцям, матерам-героїням надавали.
В одному з населених пунктів громади минулого року розпочали реконструкцію амбулаторії. З початком повномасштабного вторгнення будівництво призупинили, а вже у вересні продовжили.
Наша амбулаторія. Маємо Надію, наступного року в першій половині ми його, ми її відкриємо. Вона буде обслуговувати понад дві тисячі чоловік, жителів нашої громади.
Глеюватська громада – одна з тих, в якій планували з нового року розпочати очний формат навчання школярів.
Наразі це питання ми призупинили, ми не відмовились від нього, але незважаючи на ці ситуацію, яка зараз підкоригувала цими рашистами, що вони зараз значно почали бити по критичній інфраструктурі і пішли перебої з світлом, і наразі немає такої технічної можливості, щоб запустити школи офлайн.
За словами Євгена Ситниченка, до розгляду цього питання повернуться, як тільки ситуація з енергетикою в країні налагодиться. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
сорок один генератор встановили у дніпровських будинках О С Б Б та Ж Б К, що мають котельні на даху або індивідуальні теплові пункти. Тож навіть за відсутності електрики у багатоповерхівках буде тепло та водопостачання. Прилади закупили за програмою співфінансування, де сімдесят п'ять відсотків сплачує міський бюджет, решту – мешканці будинків. Для участі голови правління О С Б Б та Ж Б К мають звернутися до департаменту з питань самоорганізації населення.
Тільки дізнались про конкурс співфінансування для придбання генераторів, звичайно ж, одразу подали заявку і отримали два генератори, ну, на кожний будинок. Останній блекаут був на сорок сім годин. І коли взагалі немає ні газу, нічого, я гадаю, що там на декілька годин включити б гарячу воду, це був би такий дуже гарний подарунок для наших мешканців.
Ми не кажемо, що генератор для того, щоб там зробити якісь додаткові блага, там вимкнути ліфти, чи вимкнути освітлення, чи вимкнути електроплитки. Ні. Перше і головне завдання – це в будинках з системами закритого контуру не допустити аварійних ситуацій.
Жителю Кіровоградщини Сергію Михайленку сорок сім. Десять років тому він втратив праву руку та ногу через нещасний випадок. Відтоді, каже, страждав від фантомних болей.
Завжди днем і ночі вже просто мозок перекручував, що їх немає, вже зазвичай брав. Коли знеболююче пив, коли так. Кість постійно отак закручує, стопу вигибає, постріли у культях.
На Дніпропетровщині чоловіку провели кілька операційних втручань. Лікар Віктор Рокутов каже, причина фантомних болей у нерві.
Дуже складно було на деяких етапах і знайти, і обробити нерв, який спричиняв фантомні боли. Тому саме декілька спеціалістів приймали участь, і нам це вдалося досить добре. Чим більше часу пройшло від з моменту первинної ампутації до цієї операції, тим триваліше може бути сама операція. Бо перший Перший етап оперативного втручання – це саме пошук цього нерва, цієї невроми і її виділення.
Цей перший найскладніший етап, кажуть лікарі, тривав півтори години. Далі нерв обробили і вклали у спеціально підготовлену м'язову тканину. Протягом усього цього часу за роботою команди лікарів спостерігали американські колеги.
Завдяки сучасному обладнанню для телемедицини лікарі бачили в Америці те, що бачать своїми очами наші лікарі. Були спеціальні пристрої, які були прикріплені до окулярів наших лікарів, і американські колеги могли нам допомагати та контролювати хід цих оперативних втручань.
Вже через кілька днів, каже Сергій, планує одягти протези. Юлія Трофімова, Кирило Полікевич, Суспільне новини, Дніпро. У Дніпрі волонтери проводять щорічну акцію «Миколай про тебе не забуде». Для дітей з багатодітних та малозабезпечених родин подарунки передають містяни. Волонтери їх сортують та передають дітям.
А в минулому році ми привітали понад дві тисячі дітей. В цьому році цих дітей, звісно, менше. А частина поїхала, хтось просто вже трошки вийшов за вікові рамки, тому що ми вітаємо дітей до чотирнадцяти років. Дуже хотілося б, щоб ми привітали приблизно півтори тисячі дітей.
Вже на вулиці подарунки дітям роздає волонтер у костюмі Святого Миколая.
Це тобі подарунок в цьому році. Вивчи мені або пісню, або якусь приказку, і на тому році розкажеш мені, добре?
Сергій говорить, зазвичай перевдягався у Миколая для онука, та цього року хлопчик у Німеччині. Тож вирішив долучитися до акції та привітати інших дітей.
Діти – це самий незахищений, как би, слой нашої країни, і в них повинен бути праздник. Якщо не буде праздника, то я вважаю, що це неправильно, треба, щоб діти завжди мали якесь чудо. І це чудо – це Святий Миколай, це може Дід Мороз, це може якісь інші персонажі, але вони повинні бути.
Мама трійняток Юлія каже, діти завжди з нетерпінням чекають на подарунки від Святого Миколая.
Очень довольные, конечно, да. Они любым подарункам рады. Ну, стараемся поддерживать праздники, да, потому что, ну, война войной, а детям как бы праздники нужны.
Благодійну акцію «Миколай про тебе не забуде» у Дніпрі проводять тринадцять років поспіль. До неї долучаються як містяни, так і приватні компанії, які допомагають придбати дітям подарунки та солодощі. До кінця тижня волонтери планують роздати усі пакунки. Інна Таранець, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Цьогоріч у Дніпрі не буде головної ялинки на центральній площі через економію коштів. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Натомість бізнес та місцеві жителі у своїх районах встановлюють святкові дерева. Що про це думають дніпряни?
Мені не то, що все рівно, а ну, з розумінням я до цього ставлюся. Не буде ялинки, ну зараз час такий. Будемо вдома святкувати по можливості з маленькою ялинкою вдома.
Ну, не буде, та й не буде, і нічого страшного. Я ж уже не в тому віці, щоб їздити до ялинки, там зайчиком танцювати біля неї. Ну, свято Нового року взагалі це вже щось на зразок анахронізму.
Погано. Чому? Ну, хочется хорошего настроения новогоднего, уже устали от этих всех тревог и так далее. Хочется, чтобы ребенок погулял, фонариков хочется, музыки хочется. Устали сидеть дома.
В этом году спокойно, ситуация такая в стране, поэтому более-менее спокойно. Мы очень рады, что у нас для деток есть такая на районе елочка, живая, настоящая, красивая. Мы всегда приходим, праздники здесь проводятся. Ну, деткам весело, конечно, и у нас праздник, настроение поднимается.
Чесно вам сказати. Коли був молодим, треба було ялинку. А зараз я біженець Донецької області. Нема ніякої радості.
Дуже позитивно ставлюсь, краще ці кошти підуть на більш глобальні проблеми, які у нас в Україні. Тому ялинки нам не треба.
Святковий концерт та подарунки у Центрі допомоги бійцям АТО Шевченківського району дітей-захисників привітали з новорічними святами. На захід завітав шестирічний Дмитро. Його тато зараз боронить країну на фронті.
Пішов добровольцем захищати нас, країну. Це був особистий вияв його волі, його ніхто <laughs> не призивав. Ну, просто це його соціальна позиція. Ну, а ми його підтримуємо.
Такі свята для дітей зараз дуже необхідні, каже Світлана.
Цей час складний, коли ну, така загальна атмосфера дуже важка, і дітки багато, ну, як сказати, на російській, чого лишені. Зараз це дуже-дуже потрібно їм. Бо їхнє дитинство проходить в умовах війни, і воно вже не повернеться. Треба такі свята, ну, частіше проводити.
Наш батько військовий, з чотирнадцятого року військ... воює, і зараз він у нас військовий інструктор. Прийшли на свято, щоб дитина чомусь пораділа в такі часи. Йому необхідно, тому що ну, дуже мало спілкування з дітьми, а зараз хоч якесь спілкування, хай побачить дітей, побачить щось цікаве в такі часи тяжкі, хай буде краще.
Дніпровський кінологічний центр влаштував для малечі виставу.
Підготували ми танець. Це була моя теж давня мрія. І буквально за один вечір я придумала, як це гарно буде зробити. Це кайф не тільки для мене, а й для собаки. Собака дуже полюбляє дітей, собака полюбляє виступати, собака полюбляє оплески, публіку, тому це кайф для нас обох.
Дуже хочеться порадувати дітей наших захисників. Та, ну, в принципі, собака це дуже любить і, ну, чому б ні.
Привітати дітей та ближче познайомити їх зі своєю професією завітали поліцейські і баскетболісти.
Свято для дітей – це завжди важливо, а в умовах сьогодення, коли їм не вистачає нашої уваги і нашої турботи, ми завітали до діточок і привезли солодкі подарунки.
Побачити їхні емоції, усмішки, самі зарядитися цими емоціями. І потрібно пам'ятати, що яка в нас ситуація, ситуація зараз відбувається в країні, і що потрібно допомагати кожному і завжди.
Вони всі разом з нами переживають оцей дуже важкий період, і для мене ну, це дуже важливо було, щоб їх підтримати, і їх батьків підтримати, і підтримати дітей, щоб, щоб знати, що про них не забули. Намагаємося створити нашим дітям казковий такий настрій, казкове свято, щоб все було добре.
Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.